Шановні южниці, мешканці нашої громади, незалежності України тридцять один рік. І вперше за ці роки незалежність своєї держави ми не святкуємо, а виборюємо. І надто високою ціною. У найжорстокішій битві українці проливають кров та віддають життя за свободу своєї держави. До бою за Україну стали й мешканці нашої громади. На превеликий жаль, восьмеро з них загинули. Це наші герої, якими ми віддаємо данини найвищої шани. Неспровоковано, невиправдано, жорстока війна триває вже півроку. Гадаю, за цей час і керівництво Росії, і російська армія зрозуміли, що Україна незламна. І нехай запам'ятають собі на все життя, ми ніколи не дозволимо позбавити нас свободи. Збройні сили України разом з народом. І усі ми будемо боротися, доки ворог остаточно не покине нашу українську землю. Сьогодні ми мусимо бути, як ніколи, єдині, згуртовані, патріотичні, щоб зберегти нашу державу, її суверенітет та незалежність. Зрозуміло, що цього року не буде святкувань у звичному для нашого міста форматі, не час. Але у нас усе ще буде. І мирне життя, і розвиток Южненської міської територіальної громади, і процвітання України. Будуть веселі свята, щасливі діти, горді своєю державою. З Днем Державного прапору, з Днем Незалежності України, шановні земляки. До перемоги і слава Україні!